Понеділок, старт робочого тижня. Про події цього дня знають мої колеги. Для вас вони традиційно зібрали лише найважливішу інформацію з життя регіону. І далі у випуску говоримо про таке. 25 березня – день боротьби з туберкульозом. Військові 14-ї бригади «Червона калина» Нацгвардії стали донорами крові. Заняття з плавання для військових з інвалідністю. Під час сильного пориву вітру у Вінниці на вулиці Князів Коріатовичів стовбур дерева впав на припаркований легковик. Минулої доби рятувальники 8 разів виїжджали на аварійно-рятувальні роботи з ліквідації наслідків негоди, що вирувала в області. Зокрема, вони прибирали повалені дерева з автошляхів у Калинівці, селищах Літин і Тростянець, а також у Тиврівській та Жмеринській громадах. ДСНС вкотре закликає громадян не ігнорувати попередження про погіршення погоди. Під час сильного вітру не слід перебувати поблизу старих дерев, рекламних конструкцій та ліній електропередач, а також не варто паркувати автомобілі під ними.
Минулої доби рятувальники Вінниці здійснили 8 виїздів для проведення аварійно-рятувальних робіт. Внаслідок пориву вітру на автошляхи області були повалені дерева. Зокрема, у місті Вінниці на вулиці Князів Коріатовичів стовбур дерева впав на припаркований легковик. Бійці ДСНС, що прибули на виклик, розкрижували деревину та прибрали гілля з проїжджої частини дороги. Рятувальники вкотре нагадують, що при погіршенні погодних умов, а саме попереджень щодо пориву вітру, закликаємо людей не ходити під старими розлогими деревами, лініями електропередач та великими рекламними конструкціями. Ну і, звісно, не паркувати свій автотранспорт поблизу них.
635 нових випадків захворювання на туберкульоз зареєстровано на Вінниччині минулого року. Це інфекційне захворювання, викликане паличкою Коха, передається повітряно-крапельним шляхом. Хвороба вражає легені, рідше нирки або спинний мозок. Без належного лікування ця хвороба може бути смертельною. 25 березня у світі відзначають День боротьби з туберкульозом. Про методи профілактики та лікування під час брифінгу розповів Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ.
Хочу нагадати основні ознаки туберкульозу: підвищена температура тіла, підвищена нічна пітливість, втрата ваги, слабкість, постійна втома. І якщо у вас легенева форма туберкульозу, тоді додаються ще такі ознаки: тривалий кашель понад 2 тижні, біль у грудях і можливе кровохаркання. Якщо ви маєте такі ознаки, негайно зверніться до лікаря. Виявлення хвороби на ранній стадії значно підвищує шанси на успішне лікування.
На 102-му році життя відійшла у вічність найвідоміша ветеранка Другої світової війни – розвідниця та полковниця Ольга Твердохлєбова. Ольга Іванівна пішла на війну у 17 років. Пройшла Другу світову війну, виконувала бойові завдання на території Польщі та Німеччини. За свою сміливість та відданість отримала чимало нагород, орденів та медалей. Ольга Іванівна любила жартувати, сміятися та займатися спортом. Любов до України та рідного міста Вінниці вона передавала молодому поколінню під час зустрічей в навчальних закладах. А з початком Великої війни, коли Ользі Іванівні було 99 років, хотіла знову стати на захист батьківщини від російських окупантів. Допоки дозволяло здоров'я, легендарна вінничанка підтримувала ветеранів російсько-української війни та волонтерила. Відпрацьовували навички наступу та оборони. Інструктори Нацгвардії спільно із цивільними провели тактичні навчання, під час яких опановували правила ведення бою за допомогою страйкболу. Такі тренування нацгвардійці проводять регулярно.
Захопити будівлю, де засіли ворожі сили, і при цьому зазнати якомога менше втрат – одне з основних завдань, яке виконували учасники тактичних навчань. Подібні тренування військовослужбовці бригади «Червона калина» проводять регулярно.
Сценарний захід моделює певні бойові ситуації. В цьому випадку військові приймають на себе командування певними сторонами, і це для них можливість практично відпрацювати навики командування, а для цивільних спробувати виконувати умовні бойові задачі.
До навчань долучились учасники з чотирьох областей України. Віталій Береза – хмельничанин, відпрацьовує навички штурму ворожих позицій. Було важко, але, як каже Віталій, це ніщо в порівнянні з тим, що проходять військові на передовій.
В сьогоднішніх реаліях страйкбол – це, скажімо так, це найреалістичніший, назвемо це, вид спорту, який наближений до військових дій. Тому, скажімо так, він ну, не тільки, скажімо так, приносить фізичну користь, а дає змогу чомусь і корисного навчитися.
Стрільба зі страйкбольної зброї, повна бойова амуніція – такі навчання проходять і бійці Національної гвардії. Наразі вони продовжують виконувати бойові завдання на Покровському напрямку. Катерина Павлюк пояснює, військові відпрацьовують навички, які знадобляться їм на фронті.
Наша задача це йде на комунікацію між людьми, навчити, щоб вони розуміли один одного, тому що основа це команда, робота в команді. Є тактика малих груп, з чого ми сьогодні і почнемо.
З перших днів повномасштабного вторгнення підрозділи бригади «Червона калина» зайняли визначені позиції з оборони столиці України та не допустили спроби прориву противника до Києва. Своїм досвідом ведення бою тепер діляться з цивільними.
У нас не тільки, скажімо так, є освічена команда, навчена, та, яка може ці знання передавати і яка це успішно робить.
А також в нас є досить непогана навчальна матеріальна база для цього. Та? Тому фактично ми, розуміючи, що в умовах обмеженого людського ресурсу та, велика важливість це є навики, та, тобто, щоб мати можливість солдата правильно підготувати, щоб він був максимально ефективний при виконанні бойової задачі.
Страйкбол максимально наближений до реальних бойових дій. Це дозволяє змоделювати стрілецький бій на ближніх дистанціях і відпрацювати тактичні елементи. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Боєць 71-ї окремої єгерської бригади Олександр Шевчук на псевдопастор допомагає добровольцям обирати свою професію у військовій службі. Передає власний бойовий досвід і підтримує молодих захисників України. Олександр добровольцем став на захист країни, коли йому було 24. Виконував завдання на Донеччині та Запоріжжі.
Нас зустрічали дуже погано, тому що в нас і були скиди також. Потім також по нас працювали і фосфором, працювали і мінометкою.
Олександр Шевчук згадує своє перше бойове завдання. Військовослужбовець 71-ї окремої єгерської бригади воював на Бахмутському напрямку. До війська доєднався навесні 2022 року. В 24 роки став оператором засобів РЕБ, перешкоджав роботі ворожих безпілотників.
Необхідно було дізнаватися багато інформації, на яких частотах літають, до прикладу, безпілотні літальні апарати, і таким самим чином, якими приладами або які саме погашення цих частот нам необхідно задіювати, щоб вони не літали. Або там, до прикладу, це стосувалося як відеозйомки, як також радіокерування.
Олександр родом із Крижополя, що на Вінниччині. Згодом переїхав до Кіровоградської області, де здобув духовну освіту. Побратими на фронті дали йому позивний «Пастор». Зараз Олександр працює рекрутером та допомагає добровольцям обрати свою професію у військовій службі. Передає власний бойовий досвід і підтримує молодих захисників України.
Ми спілкувалися з ними, розповідали про бригаду і говорили про можливості служби у нас саме на тій чи іншій посаді. Тобто виписували рекомендаційний лист уже на певну посаду людині. І я не можу сказати певну кількість, але я думаю, що більше 50 – це точно, які заходили на навчання саме в навчальний центр десантно-штурмових військ.
71-ша окрема єгерська бригада виконує бойові завдання на Донеччині, Луганщині, Запоріжжі та Харківщині. Зараз Олександр проводить рекрутинг у Вінниці. Найбільша мрія військовослужбовця – це повернутися додому, обійняти доньку та дружину, а ще дочекатися перемоги України та побачити побратимів. Вікторія Ліверчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Військові здають кров для поранених побратимів. Три десятки бійців 14-ї бригади «Червона калина» стали донорами. В Україні суттєвий дефіцит крові, тому закликають долучатися усіх охочих.
Понад три десятки військовослужбовців 14-ї бригади «Червона калина» долучились до донорської акції, аби допомогти пораненим побратимам.
Бригада продовжує приймати участь в бойових діях щоденно, і є потреба, звичайно, що бувають поранені як і в нашій, так і в інших бригадах. Плюс багато хлопців також мають бойовий досвід і також або отримували поранення, або були свідками цього, то, звичайно, розуміють якби важливість і відповідальність цієї місії.
Серед донорів військовослужбовець Денис Пухнаревич. За час служби він отримав два поранення. Перше у 2015 році під Дебальцевим, друге у 2022 в Сіверськодонецьку. Він знає, наскільки важливо, аби кров для поранених завжди була в наявності.
Доливали, там було таке, да, що потребував крові. Не перший раз вже, що ми приїжджаємо, здаємо кров, тому розуміємо потребу цього.
Богдан Котюжинський не вперше став донором. Він має третю групу крові з позитивним резусом і вірить, що його донорство допоможе врятувати життя військовим і цивільним. В
Потрібна річ, тому що використовується дуже часто кров на фронті, ви самі розумієте. Те, що ми її здаємо тут, це не значить, що ми її не використовуємо десь в інших місцях. Тому так, це є обов'язок і для кожного з нас, і хто має якийсь вільний час або взагалі якби підтримуйте, також долучайтеся.
області гостра нестача донорської крові. Медики закликають усіх охочих долучитися до здачі крові.
Потреба є нагальна у всіх групах крові, у всіх груп та резусів. І це проблема не сьогоднішнього дня, ця проблема тягнеться, вона була ще і до війни, а з початком війни вона стала більш такою суттєвою. Тому ми щиро запрошуємо всіх жителів Вінниці, Вінницької області. Будь ласка, долучайтеся до такої благородної місії, вкрай необхідної на сьогоднішній день.
Кількість донорів на Вінниччині удвічі менша, ніж необхідно. Кожен може поділитися своєю групою крові, аби врятувати не одне життя. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Понад 1 мільйон гривень для оборонців зібрали юні волонтери зі Жмеринки від початку повномасштабного вторгнення. Хлопці та дівчата печуть пиріжки з м'ясом, готують тістечка, тортики, тірамісу, бізе, желе і багато інших смаколиків, які потім продають в центрі міста. Карамельна банда, так назвали себе волонтери, уже передала військовослужбовцям 10 позашляховиків, 4 тепловізори, а ще прилади нічного бачення, дрони, реби та екофлоу. Більше розповість Ганна Єгорова, волонтерка. Пані Ганно, мої вітання.
<laughs> Я вас вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як же виникла ідея створення карамельної банди?
Справа в тому, що ми не планували організовувати якусь таку волонтерську дитячу ініціативу. Діти це зробили самостійно. Вони бачили, як тяжко відбувається все в нашій країні, як повномасштабне вторгнення. Вдвох хлопчиків, які до сих пір з першого складу знаходяться в банді, батьки знаходяться на війні ще з 2014 року. Тому дітям це було дуже близько. І вони вирішили самостійно збирати гроші біля відділення Нової пошти. Спочатку вони просто просили гроші, а потім мами це помітили і сказали, що так не можна, що не можна просити гроші, треба щось продавати. І вони назбирали певну суму, навіть не можу згадати, ви знаєте, я сьогодні цілий день згадувала, мені здається, що 7,5 тисяч була перша їх сума. І так як я активно вела соцмережі, свою волонтерську діяльність висвітлювала, і запити, і звіти від хлопців були, дорослі вирішили звернутися до мене. І коли я приїхала вперше і побачила цих дітей, ну, у нас хлопчику найменше було 4 роки. Треба було бачити, як вони збирають ці гроші, як вони звертаються до водіїв машин, зупиняють їх. І коли я написала про них на сторінці в Фейсбуці, мій знайомий написав коментар: так от, хто нас там всіх зупиняє, це карамельна банда. І так воно до нас прилипла ця назва, і ми вже не змогли розпрощатися один з одним, тому що вони для мене як повітря, як натхнення, а я для них як підтримка, напевно.
Розкажіть, будь ласка, скільки вже вдалося зібрати, чи активно підтримують жмеринчани і, власне, про допомогу, яку вже передали бійцям?
Суто ярмарками діти зібрали 1 мільйон 145 тисяч гривень. Але ми ще викладаємо дописи на сторінках соцмереж, тому загалом сума нашої допомоги сягає більше 4 мільйонів. А також намагалася згадати, скільком підрозділам ми допомогли. Ну, неможливо, <laughs> чесно. У нас є два планшета у вигляді нашої України, вони повністю заповнені шевронами. Це всі шеврони, які нам передавали військові за нашу допомогу. І навіть в цю неділю ми були з ярмарком в центрі міста, підходив військовий і казав, мені також допомагали. Ми іноді навіть не знаємо, тому що спілкуємося з кимось одним, а підрозділ великий, і хлопці про нас знають, а ми іноді візуально не знаємо кожного. Тому це дуже приємно і хочеться бути їм такою опорою.
Пані Ганно, ще розкажіть, будь ласка, як можна підтримати карамельну банду?
Всі наші активні збори є на сторінках в Фейсбуці, в нас є група «Карамельна банда» і є моя сторінка Анютка Карамелька. Всі активні банки, всі збори, прохід зборів, все описується. На даний час ми збираємо гроші на авто для підрозділу, в якому служить наш карамельний тато. У нас вже всі карамельні тати і мами. Тому зараз збираємо для нього. На жаль, на даний час збори дуже впали. Якщо порівнювати з минулим роком, то у нас вискакують наші спогади, і от 23 березня минулого року ми зібрали 16 800 на ярмарку. А вчора ми зібрали 5800, тобто різниця дуже велика. Тому дуже хотілося б, щоб люди долучалися і допомагали не військовим, собі в першу чергу.
Пані Ганно, дуже дякую вам за вашу роботу. Передавайте вітання вашій карамельній банді і подякуйте від телеканалу «Вінниччина» за таку масштабну круту роботу, яку вони виконують. І дякую за те, що доєдналися до нашого етеру.
Дуже дякую. Дуже вам дякую.
На все добре. Ну а глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Ганна Єгорова, волонтерка. Реабілітація, робота із фахівцями по фізичному та ментальному здоров'ю. Таку отримують підтримку військовослужбовці з інвалідністю під час занять у муніципальному басейні. Заклад обладнаний відповідно до потреб людей з інвалідністю. Плаванням захисники займаються двічі на тиждень.
Військовослужбовці та ветерани російсько-української війни займаються плаванням у комунальному басейні Вінниці. Завдяки водним процедурам відновлення проходить набагато швидше. Кулеметник стрілецького батальйону поліції особливого призначення Денис Олійник отримав контузію на Донецькому напрямку. Відновитися бійцю допомагає вода.
Враження такі, що в якійсь мірі воно допомагає, тому що водичка тепленька, водичка масажує само по собі. І вода, вона завжди приємні враження від води складаються, чи це взимку, чи це влітку, а тим паче весною, коли на вулиці ще прохолодно, а тут тепленько.
Вперше після поранення спробував водну реабілітацію і військовослужбовець Михайло Божа. Для нього це не лише плавання, а своєрідна терапія.
Ти лежиш, тобі дають там медикаменти, ти там капельниці отримав, все добре. Але потім процедури якби закінчуються, так? Все. Побратими там лежать, ми починаємо один з одним розказувати про те, що хто бачив, де хто кого втратив. І воно якби Починається, знаєте, така вже така велика депресія. Ти починаєш думати, де там, що там. А так, якщо якісь заходи такі, що розважаючі, то воно саме то, що треба. Тут нирнув, винирнув, воно все забувається.
Водна терапія – це розслаблення м'язів шиї, грудного та поперекового відділів хребта, а також загальна релаксація тіла.
Наші захисники з інвалідністю, коли вони відвідують басейн, вони отримують розгрузку, вони розгружують свій психоемоційний стан, вони підтримують свій фізичний стан.
Мета водної реабілітації – допомогти військовим відновити сили та адаптуватися до повноцінного життя. Заняття в басейні проходять двічі на тиждень і тривають годину. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні зі свіжою порцією новин. Зустрінемось традиційно о цій же порі. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.